Всім привіт, ALEX, і це вперше нас ми на, на каналі розпаковуємо ось такий сир. Знімаємо тут пленку, коротше. Це такий дивний сир. Ми ось так тут знімаємо. І у нас тут лишається ось таке. Хто не знав, таке можна купити в Іспанії Консум. Ви тут, бачите, є така штучка, ось це воск, хто не знав. Ми, я ще не пробував. Ми ось так воск, ось так розпакуємо. Опа, у нас відірвалося. У нас вийшла ось така річ. І ми ось так випаковуємо. Як одна жувачка така є. Закручена, знаєте, ось так беремо і стоїмо сир. Відкусили, наприклад. Він взагалі смачний. Ні, сир рекомендую, смачний. Хто там любить всякі сири тестувати? Рекомендую. Там у упаковці пару там скільки там штук. Ні, рекомендую. Всім па! Ви були на каналі Сир. Шучу. ALEX. Всім па-па.